Олександр Вільчинський. У степу під Авдіївкою. На схід я їхав більшим песимістом, ніж повернувся, бо там я зблизька побачив справжніх героїв, каже тернопільський письменник, есеїст, журналіст Олександр Вільчинський. Книгу «У степу під Авдіївкою» він написав під враженням від перебування в одному з добровільчих підрозділів під Авдіївкою взимку 16-17 років. Для мене воєнна тема не нова. Я народився в селі Стара Борщівка Лановецького району. Там розміщувалася база УПА, і мені з дитинства були знайомі історії та місця, пов'язані з повстанцями. Про це я пробував написати давно. Про це моє перше оповідання «Стара груша», зрештою, про це і мій останній герой, пояснює письменник. Якось в одному з інтерв'ю ще влітку 14-го я сказав, що майбутній український Гемінгвей зараз воює з окупантами на Донбасі. Тож я просто не міг не поїхати на війну. Я хотів пройти шлях, котрий проходять усі. Тож я просто вечорами, коли хлопці розмовляли, я прилаштовувався десь в куточку та записував. Тож майже всі діалоги в цій повісті справжні, признається автор. Після повернення додому знадобився час, аби все вляглося. Першим став повоєнним текстом був нарис «Перша штурмова». І так пан Олександр довго не міг приступити до теми. І аж у 17-му році він написав ось цю книгу «У степу під Авдіївкою». Тут описана війна періоду зими 16-17 років, яка вже багатьох втомила і видавалася надто довгою. Саме тоді, у грудні 16-го, письменник Олександр Вільчинський записався добровольцем і поїхав на фронт бійцем першої окремої штурмової роти ДУК ПС, яка пізніше стала відомою як «Вовки Да Вінчі», адже їхнім командиром був ще зовсім юний Дмитро Коцюбайло під позивним «Да Вінчі». Згодом він став Героєм України, а повномасштабне вторгнення зустрів уже командиром батальйону. Да Вінчі віддав своє життя за нашу свободу і незалежність, як і Козак, Старий, Хитрий, Ганс, Щегол, які стали прототипами героїв із повісті Олександра Вільчинського «У степу під Авдіївкою». А дехто з тих, із ким письменникові довелося тоді пліч-опліч воювати в першій окремій штурмовій, і досі захищають Україну зі зброєю в руках.
Найбільша цінність цієї історії ще й в тому, що в її основу лягли особисті враження автора, а також те, що вона написана по-свіжому і живому. Олександр Вільчинський показує життя на війні, усі його складності та непередбачуваності, не спрощуючи та не завуальовуючи, як рядовий боєць в одному із добровольчих підрозділів під Авдіївкою. Отож, книга, яку ви зобов'язані прочитати. Олександр Вільчинський «У степу під Авдіївкою». Видавництво «Богдан» рекомендує.